На ці вихідні в Україні оголосили штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вісімнадцятого листопада у західних областях значний сніг, на дорогах ожеледиця, попереджають синоптики. Також, за їх даними, на Одещині очікується значний дощ. Синоптики також прогнозують, що вночі на Одещині, а вдень у південних, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській областях та Криму пориви вітру становитимуть п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Погодні умови призведуть до ускладнення руху транспорту на дорогах і вулицях західних областей країни. Через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Штормове попередження також оголошено й на дев'ятнадцяте листопада. За прогнозом, у південній частині очікуються значні опади, переважно у вигляді дощу. Також у південній частині та східних областях прогнозується сильний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду, а у південно-східних областях та Криму місцями пориви досягатимуть двадцяти п'яти метрів на секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!